Починаємо з оперативної інформації по Запорізькому напрямку. В ніч на дев'ятнадцяте січня росіяни завдали удару ракетою С триста по Матвіївській громаді. Про це повідомив очільник Запорізької О В А Олександр Старух. Ракета не долетіла до населеного пункту і впала у полі. Вибуховою хвилею повибивало шибки у місцевій школі і приватних будинках поблизу. Загалом же за минулу добу до поліції надійшло двадцять вісім повідомлень про руйнування приватних помешкань та об'єктів інфраструктури в результаті рашистських обстрілів.
На Запорізькому напрямку від артилерійського вогню постраждали двадцять чотири населених пункти. Зокрема, Времівка і Новопіль на Донеччині та Полтавка, Малинівка, Гуляйполе, Щербаки, Степове, Кам'янське і Плавні Запорізької області.
Окупанти так і не відкрили виїзд до Запоріжжя. Про це повідомив міський голова Мелітополя Іван Федоров. На даний момент заборону досі не зняли. У якості жесту феноменальної щедрості окупанти дозволили людям похилого віку, жінкам та дітям проходити десять кілометрів дороги життя пішки.
Українці, депортовані рашистами з окупації бік Запоріжжя, безслідно зникають. Їх виганяють з домівок майже без речей, в одних тапках і змушують діставатися через сіру зону, пішки, вихваляючись про видворення диверсантів у роликах для Росзмі. Проте люди не доходять до переправи, де на них чекає українська сторона. Куди насправді відправляють українців, залишається невідомим.
Також міський голова зазначив, на керівні посади рашисти призначають не колаборантів, а росіян. Так загарбники хочуть контролювати процес обкрадання українських земель та наглядати за зрадниками. Зокрема, гауляйтеру Балицькому призначили псевдозаступником російського політтехнолога. А от псевдоміністерством Ж К Г керує власниця фірми для відмивання грошей у Севастополі, а туристичною сферою людина, яка розвалила діяльність туристичного об'єкта в Євпаторії.